Друзі, всіх вітаю! 3 квітня, Одеса на зв'язку. Зараз ми з Растю знаходимося на території санаторія «Молдова». Чесно кажучи, друзі, в мене вже болять ноги, я позбивала їх, тому що я сьогодні півдня ходила, шукала вам хоч якийсь то працюючий санаторій в Одесі, на території міста, в центрі міста, крім білої акації, щоб вам ще надати якусь інформацію стосовно оздоровлення. Але ні, я розчарована тим, що я побачила і взагалі, що відбувається. Санаторій «Молдова» теж все тут запущено, нічого не працює, велика територія, я його знімала в минулому році. Тут така паркова зона з красивими деревами. Зараз я отак ну, дерева зараз не зелені, тому, може, ви... Ну, ви бачите їх висоту, коли воно все зелене і цвіте. Тут така тиша, співають пташки. Два кроки звідси, дуже гучна Аркадія. А тут взагалі я зайшла, сидять з дитинками, з колясочками, гуляють з собачками. Людей тут доволі таки багато. Але всі кажуть, що ми приходимо тут насолодитися тишею, щоб дитинка поспала, заколихати її, щоб собачка побігала, кліщів назбирала, що робить зараз моя Растя. Але санаторій ось так не працює. Ну, походимо зараз, може, пошукаємо хоч когось, тут же ж повинен бути, чи охоронець, чи хто. Тиша, там розбиті вікна, там виламані, ну, такий стан занедбаний. Мені взагалі здається, що цей вид оздоровлення, як санаторії, що він ізживає себе, він відходить. Не буде таких санаторіїв, особливо таких великих. От як я собі думаю, не знаю, може, у вас інша думка, що раніше, коли в Радянському Союзі давали якісь путівки, були, як вони називалися, оці спілки, що оплачували це лікування, тому дуже багато людей їздило. Зараз це все за свої кошти, тому хтось їде, хтось не їде, і щоб утримувати таку огромну територію, це треба теж дуже багато коштів. І що воно просто, бачите, люди ходять собі, гуляють, дихають, ідуть навпростець і таке інше. Ну, мені здається, що просто це нерентабельно вже утримувати такі величезні санаторії. Хоча на сьогоднішній день, особливо після війни, під час війни, то ми всі потребуємо якихось процедур саме оздоровлюючого характеру. Якось ці всі ресторани і бари, воно добре, але більш зараз напрямок повинен бути на це. Теж подивилася за цей санаторій, не можуть його поділити. Були суди, напевно, це і загальмувало процес роботи санаторію, тому що там щось Молдова, це санаторій саме Молдови, і комусь його продали незаконно, законно, суди, пересуди, і так все це запустили. Ну, дуже шкода. Фух.
Зараз пройдемося, я покажу, що я тут бачила, що красиво, що не дуже, та підемо на море. А Васька слухає да їсть. А ну давай до мене. Берета нема. Клещів збираємо. Чим більше клещів назбираємо, тим буде добре, да, Растя? Їсть щось. Побігла я. Растюнечка, ну як обстановка? Ти все з'їла? А що ти тут їш хоч? Скажи мені, якісь жолуді чи що? Я не знаю. Ну тут каже пані, що тут живуть котики і собачка без лапки. І люди, які приходять от подихати повітрям, як я казала, посидіти в тиші, то вони приносять їжу, тому тут їжі достатньо. Ну, ось бачите, як корпус, там без скла, без... І в той же час подивіться на цей парк, на ці дерева, хвойні дерева, я не знаю, як воно називається, це дерево. Ну, яка краса. Ну, чому так, я не знаю. Ця дільошка, що не можуть поділити, суди проходять роками, десятиліттями. А потім, ну от скажіть, чим більше часу проходить, тим складніше його ж восстановити. Тому буде простіше все зруйнувати і побудувати щось нове. І це дуже шкода. Друзі, нічого, будемо шукати ще санаторії. Повинна що ще працювати. Друзі, а у нас вже повітряна тривога. Я хотіла вам показати, от ми зараз на території цього, я парком називаю цю територію. Ви бачите, скільки тут зелені, і тут дійсно парк, такий простір. Подивіться на ці хвойні насадження, як вони вигибаються. Такий тунель, свого роду тунель. Врівно в тунель їздять за великі кошти, за зелений тунель. Тут все безкоштовно і ще й занедбано, нікому не потрібне. От уявіть, літо, спека, 40 градусів спеки, і яка тут благодать, яке тут повітря саме на території цього санаторія, за рахунок зелені, за рахунок тіні. Ну чому воно так все відбувається? А? Друзі, ви питали про санаторій Одеса. Я там теж була. Теж позбивала ноги, щоб дізнатися інформацію. Він зараз працює амбулаторно. Ви можете зайти на сайт, вбиваєте в гуглі готель санаторій Одеса, місто Одеса, вас виведе на цей санаторій, і там є перечень послуг, які на зараз, на сьогоднішній день оказує цей санаторій.
Є лікарі профільні, різних профілів, ви можете до них записатися на прийом. Стосовно басейна, так, басейн є. 230 гривень година, напевно. А якщо ви берете 5 або більше сеансів, то 180 гривень. Що ще? Є сольова кімната. Теж вся ця інформація є на сайті, заходьте, дзвоніть. Але цей санаторій працює тільки амбулаторно. Жити там, харчуватися, такого немає. Ну, 230, а скільки ми, я вже забула. В Білій Акації було 300 з чимось, да? Басейн. Ну, це теж, хто де живе, якщо ви живете в Білій Акації і проходите там оздоровлення, то, звісно, вам вже хоч трошки дорожче, але треба піти саме в Білу Акацію в басейн. Що ж ви будете їздити? Хоча вони не так далеко, але все рівно. Ну, тут же ж таке, що ви можете на проїзд витратити більше, ніж... Різниця невелика, але виходить, що в санаторії Одеса басейн трошки дешевше. На цьому крапка, бо я вже сама заплуталась, дешевше, дорожче. Ну, подивіться на цю картину. Растя, ну ти псуєш цю картину, коли ти їш гадості. Все, треба йти. Я хочу забігти ще на море, а вже кандубаситься так, сьогодні ж буде дощ. З цими санаторіями, чесно кажучи, я так втомилася. Ми йшли пішки з самого початку французького бульвару, ще скрізь пхали свого носа. Ну просто знімати це все, показувати, ну немає сенсу. Ну що, стукаєш в закриті двері. О, ми стукаємо, ніхто не відкриває, <laughs> ми стукаємо, а тут нема санаторія. Раніше він був, а вже нема, а вже нова будова, і там вже живуть люди. Растя, тут, Боже, що вона робить? На кістках качається. Пішли. Друзі, подивіться на ці ялинки. Ви бачите, як красиво? Оце дерево, мені здається, як магнолія, да? Ну, давайте підійдемо. А що це за дерево? Я думала, що це магнолія такі. Ну, це да, не зрозуміло. Так, Растюня, пішли, зараз буде дощ. Може, глядачі нам підкажуть, що це за дерево. Ось так виглядає санаторій Молдова. І, друзі, як я бачу його майбутнє, що все це буде продано з часом, воно ще постоїть, поки не почне сипатися. Ще будуть тривати суди якихось 10 років. А коли це все вже почне сипатися, то все рівно його продадуть, розберуть на шматки, побудують тут якісь новобудови, ресторани, кафе. Отак.
А санаторії в такому розумінні, як ми їх знаємо, то їх вже не буде. А буде якісь маленькі, приватні такі, що ви приїжджаєте в готель і вам додатково там ще якісь процедури. Може, в якомусь готелі буде соляна кімната, в якомусь готелі вам там якісь, не знаю, піявок причеплять. Отак воно буде. Шкода? Шкода. Ой, цей вид, він взагалі, він же є на якихось листівках про Одесу, скажіть? Красиво. Вам, просто вам. І ось, будь ласка, Гагарін Плаза, Аркадівська алея. Растюня до мене. Трошки мені сумно. Я цей сум передаю вам з якимось таким песимізмом, да? Що все, санаторій, якщо перший раз поїхала в Куяльник, казала, та все налагодиться, я вірю, Куяльник заживе, буде нове життя і таке інше. Після війни ще трошки залишилося, і весь світ дізнається про Куяльник, про його відродження. То зараз я вже не настільки оптимістично налаштована, тому що я побувала в одному санаторії, в другому, в третьому, пройшлась більш уважно по французькому бульвару. І тому я роблю такі особисті висновки. І на правах реклами, <laughs> хто ще, ви можете встигнути сісти в останній вагон. Тобто, дивіться, які санаторії ще працюють, їдьте і будете розповідати своїм дітям, внукам, а я була в санаторії і показувати фотки. Фонтан, уявіть оцей розмір. Фонтан. У нас в Херсоні в центрі міста такий фонтан такого розміру. Ми приходили і всі біля нього фоткалися. А тут на території санаторія такий огромний фонтан. Ви розумієте? Санаторій Молдова, такий корпус. Ну, ці йолки, це взагалі щось. Вон бесідка теж я прийшла, тут сидять з колясочками. Там більше було людей, я ж кажу, і з собачками, і з колясками. Ходімо на море, Растя. Ну, зараз буде дощ. Зараз буде дощ. А тут теж такий балкон, як вчора ми в театрі бачили. І тут такий є. Ти бачиш, стоїш і дивишся по сторонах.
Аркадівська алея. Всі йдуть назад, на зупинку, з моря, бо зараз буде дощ. І тільки ми йдемо вперед. Ми не боїмося нічого. І не шукаємо легких шляхів. Гугусік? Не шукаємо легких шляхів? Ні, ні, ні. Друзі, будівництво. Оце да. Набуває яскравості. Подивіться на ці фарби. Це просто вау. А тут які фарби? Не пахне. Чи в мене ніс закладений? Люди вже з парасолькою. Так ще нема дощу. Нема дощу, але береженого Бог береже. Зрозуміли ви? Парасолька відкрита. Друзі! Оце да! Оце да! Я казала, що Аркадія рулить. Магнолія цвіте. Цвіте магнолія, Растя. Нам не дотягнутися, щоб, я не знаю, треба ж якось сфоткатися, Растя, треба сфоткатися. Тут ще є дерево магнолії, мені здається.
Блин, камера не передает.
Огонь. Виперлася на цей бордюрчик і йду вам знімаю, голову отак підняла, зараз покажу. І трошки оступилася. Добре, що однією ногою отак от, знаєте, отак. Відбій повітряної тривоги. Ура! Дякуємо нашим ЗСУ! Слава ЗСУ! Слава Україні! Ура! <laughs> Огонь! Тут є ще одна магнолія. Ні, чи тут сакури вже, да? Зараз наговорю, я заплуталася. Це сакури. Так, друзі, дивимося ще раз на будівництво. А що в Аркадії з пальмами ще не посадили, да? Ми вчора бачили на Ланжероні, що пальми готові до сезону, а в Аркадії ще не готові. Почекаємо, почекаємо. Тут же ж теж, друзі, хто не знає, на кожному цьому газончику росте пальма. Подивіться, як мармеладний кіт прикрасив свій магазин. Мушлі, море, мушлі, якорь.
Клас, дуже красиво. А що це за дискримінація? В Ібіці пальми вже ростуть. <laughs> Вже ростуть, а на Аркадівській алеї немає. Подивіться, скільки пальм вже в Ібіці, а? Боже, хінкальня, в тебе совість є? От скільки ми з Растю ще будемо на цій дієті сидіти, а? Ходити голодними, Растя. Ти бачиш, що хінкальня витворяє, а? Не працює. А так би зайшли би зараз хачапурі, по-аджарськи. Май совість, хінкальня, відкривайся, ми чекаємо. Чекаємо відкриття, ходимо, перевіряємо. Ми що, прийшли в Аркадію подивитися будівництво чи що? Ні, ми прийшли подивитися, чи працює хінкальня. <laughs> Чи працює хінкальня. Гугуня, йдеш? Редлайн все наводить порядки. Стукають, ремонтують. Це вже декілька місяців. Вони ретельно все підготовлюють. Тільки що побачила, <laughs> відкривала, закривала. Я і відкривала, і закривала камеру, але через Google побачила Google, що на Одещині готують 48 пляжів до відкриття. 48. Морічка, добрий день. Море таке прозоре, подивіться. Блискуче, хоч і сонечка немає, але море блищить. Друзі, вже капає дощик. Растюня, я не знаю, куди нам бігти. Чи на малий фонтан, ну там теж підійматися. Ні, ну трохи пройдемося по морю. Що ж ми тільки прийшли вже на вихід. Ой, пішли кайфуліки, Растюня. Друзі, ви питали за реберню, що ми були 1 квітня з батьком, де вона знаходиться, на Дерибасівській, там дехто питав. Вона знаходиться саме на Дерибасівській, а друга реберня ще є ось в Аркадії. Вікна виходять, я прям показую на них ручкою. Оце теж реберня. І ми були з Растею. Растя була і тут, і там, і на Дерибасівській, і в Аркадії. Так що, якщо вам потрібно, щоб вас провести саме в реберню, скласти вам компанію, запрошуйте Растюню, а дощик посилюється. А я простужена. І мені здається, що він вже хороший. Кидать! Як ота пісня була? Що нам дощик проливной? Коли мої друзі поруч. Так, Растя? А море якесь взагалі такого кольору, якісь проміні сонечка, які пробиваються, його підсвічують, і воно блищить, переливається теж. Красиво. Та не стукай. Стукає. Ось хто стукає.
Ні, друзі, на морі спокою не буде. Пройшли редлайн, я думаю, зараз буде тиша, будемо слухати море. Але ні, Портофіно теж стукають. Чуєте? <laughs> Теж наводять порядки, всі наводять порядки. Растя, ти зрозуміла, що коїться? Може, Портофіно зробить сходинки вниз, щоб ми не стрибали, як останній герой, да? З цього пірсу. А вони навмисно сходинки прибирають, щоб їх не було, щоб не ходили через їх заклад. Зрозуміли ви? Але ми з Растею спортивні, навчені і можемо стрибати з пірса на інший пляж, через пірс. Тобто прыжки з перепонами для нас це. Друзі, сьогодні перша частина відео була така песимістична, негативна. Ці санаторії викликали сум. І для того, щоб компенсувати ваш настрій і трансформувати цей негатив, який ви отримали з першої частини, в позитив, я зараз буду молоти, що попало, що згадую, тої пліту, аби трохи визвати у вас посмішку на ваших очах. І в душі, саме головне в душі. Так ось, телефонний дзвінок, добрий день, добрий день, я стосовно роботи. Так, приходьте, ми приймаємо, дали оголошення. Я хотів би дещо уточнити, що саме косарь зелені – це посада чи зарплатня? Смішно, <laughs> смішно. Ще нещодавно розповідала анекдот, теж розмовляла там зі своїми родичами, це було дуже актуально там по темі і визвала просто сміх у всіх, ми всі сміялися, і я в тому числі, яка сама розказувала. Ну, я завжди так розказую, сама з себе сміюся. Так ось, що я хотіла сказати. Хотіла розповісти вам цей анекдот. Можливо, колись я вам розказувала, може ви його знаєте, але я вам нагадаю. Ввечері Абрам і Сара, вони лежать в кроваті, і Сара каже: Абраша, мені погано. Він каже: спи, Сара, зараз всім погано. Проходить трохи часу, вона Сара знов каже: Абраша, мені дуже погано. Він каже: спи, Сара, зараз дуже всім погано дуже. Ще трохи часу повторюється те ж саме, Абраша каже: Сара, засипай, всім погано і не ний. Зранку прокидається, Сара померла. Абраша плаче і каже: Сара, ну що ти не сказала, що тобі гірше всіх, <laughs> гірше всіх. А у нас дощик, друзі. Але ми посміхаємось. Зараз будемо кудись бігти, Растя, вже м'ячем ніхто не буде гратися. Ти що, ти бачиш, яка погода? Дощ все посилюється і посилюється. Тут де ми будемо? А що, Крим вже працює? Крим працює?
Світло горить. Це новини дня. Ну пішли. Друзі, і останній прикольчик, тому що будемо біжати, дощик посилюється. Помирає старий єврей, пише заповіт і каже: моїй дружині Сарі, яка все життя мріяла про діаманти, Роллс-Ройси і мільйони доларів, я завіщаю кресло-качалку. В ньому дуже класно мріється. Зрозуміло? Ні, друзі, Крим ще не відкрит, але я так думаю, що вони готуються до відкриття, тому там наверху і горить світло. Ну, і так, щоб було видно, що вони відкриються на ці вихідні, то ні, я цього не бачу. Там все замотано ще стоїть. То... Фух, а дощик посилюється. Мені ж не можна зараз під дощ. Я і так не зовсім здорова. Ось так, друзі, виглядає Аркадія, коли йде дощик. Все, ми біжимо. Всім приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока. Друзі, ПС. Ми біжимо, зустріли блогера Аллу. Алла Вкусняшки, одеський блогер. І вона нам показала ще одну магнолію. Я про неї забула, і коли ми йшли туди, <laughs> то я її не побачила. От скажіть, оце будівництво приковало мою увагу, і я не побачила таку красу. Бачите, ця яскравіше. Такий колір насичений, яскравий. Ще не до кінця. Нижні гілки ще не розпустилися. Ви бачите, ну красиво. Боже, як все розпуститься. І це тільки магнолія. Хоча Алла казала, що десь вже розпустилася і сакура. Ну це, напевно, такий вид ранній. А як в ваших містах? Ви бачили вже сакуру, магнолію? Що розпустилося? Не знаю, я орієнтуюся на Ужгород, сама ж хочу все ж таки туди рвануть, коли буде пік цвітіння. То бачу, що магнолія вже є, а сакури ще немає. Ну, може, ранні там десь окремо якісь дерева, а в більшості свої, щоб отак всі вулиці, як в Ужгороді, ви ж знаєте, що там сакури настільки багато. Хоча зараз вже висаджують сакуру во всіх містах, роблять і алеї, все, і скоро ми не будемо на день сакури, на Сакура Фест їздити саме в Ужгород, тому що в наших містах теж будуть проходити Сакура Фести. Ну, будемо їздити, обмінюватися досвідом. Отака ситуація, друзі, все, бла-бла-бла, кінця і краю цьому немає, тому ще раз всім приємного перегляду, дивимось магнолію і до зустрічі, пока-пока.